І вона ж не може просто поїхати і відпочити. Їй потрібно спочатку розповісти, як вона постраждала <laughs> за все хороше проти всього поганого, що проти неї заведена справа, кримінальна справа, вона там засуджена в Росії на якийсь термін. І тепер бідна Марія не може просто так поїхати кудись відпочивати, будь-куди відпочивати. Їй потрібно думати, щоб не потрапити у ті 30% країн, да, в яких там діють ці закони як это, обміну з Росією. Тобто, Марія, ну скажіть мені, будь ласка, 30% країн, в які ви не можете поїхати, це і ви так страждаєте, вам так важко тепер обирати, понімаєте, між Італією, Монако, Мексикою, да? От, розумієте, ви змушені розриватись між Італією, Монако, Мексикою, замість того, щоб поїхати просто відпочити в Білорусь.